Привіт! Дозвольте мені представитися. Я насінина, сильна, здорова та могутня. Мене було обрано серед численних гібридів та сортів, щоб дарувати життя. Але для цього я маю пройти унікальний шлях. Він довгий і складається з великої кількості кроків, за якими стоять розумні та терплячі голови. Вчені, які піддають сумніву, досліджують та розробляють. Повторюють свої методи впродовж багатьох років із професійною завбачливістю. Селекціонери KWS, які постійно створюють нові та покращені гібриди і сорти, такі як я. Дякую вам за те, що ви настільки віддані своїй справі. Дякую за ваше терпіння та ентузіазм. Ви дивитеся у майбутнє, але водночас спираєтесь на свій безцінний досвід. Ви дієте згідно з традицією і відкриті до всіх проявів моєї природи. Без вас я ніколи б не мала змоги відправитися у цю довгу подорож. По землі чи по воді. Щоб опинитися там, де мене потребують, на полях аграріїв. Ви завжди поруч з нами. Ділитеся своїми знаннями відверто та з повагою. Так ви допомагаєте мені досягнути великої мети, якнайкраще розкрити свій потенціал на полі в умовах зростаючих викликів, адаптуватися до кліматичних змін та бути стійкою до хвороб. Разом ми допомагаємо відбутися чомусь дуже особливому – сталому виробництву поживних харчових продуктів для сучасного та майбутніх поколінь. І ось що надає мені ще більшої впевненості. Там, на полях нас багато високоврожайних, різних сортів та гібридів селекції KWS. Разом ми нагодуємо мільйони людей. Ми – насіння. І ми даруємо життя вчора, сьогодні і у майбутньому.